Добрий день, дорогі учні! Сьогодні ми проводимо 10-й відеоурок у другому семестрі. Ми вивчаємо з вами тему кисень і сьогодні розглядаємо такі питання, як застосування кисню, його біологічна роль, проблема чистого повітря. І так, кисень має надзвичайно важливе фізіологічне значення. Ним дихають всі живі організми: рослини, тварини, людина, бактерії, водорості, це такі рослини, які ростуть у воді. І кисень бере участь в процесах дихання. І навіть рослини дихають. Рослини виробляють кисень, але й дихають. Виробляють рослини значно більше кисню, ніж самі поглинають при диханні. Фотосинтез відбувається лише в світлу частину доби, а дихання рослин відбувається цілодобово, так само, як ми дихаємо постійно, так і рослини дихають. Кисень потрапляє крізь легені в кров в нашому організмі, і кров розносить його по всьому організму, до кожної клітини. І завдяки кисню, ми про це вже говорили, глюкоза окиснюється, і кінцеві продукти окиснення – це вуглекислий газ, який ми видихаємо, і водяна пара, яку ми видихаємо, яка виходить через органи виділення, і при цьому утворюється енергія. Енергія необхідна для того, щоб підтримувати постійну температуру тіла, для того, щоб можна було рухатися, щоб відбувалися різні життєві процеси, травлення, дихання, виділення і так далі. І такі ж процеси окиснення здійснюються і у рослинах. Так, крім цього, крім фізіологічної дії кисню, кисень має і інше застосування. Наприклад, для того, щоб речовини горіли, необхідний кисень, а горіння має важливе значення. В двигунах внутрішнього згоряння згоряє бензин чи інше паливо. Газова плита може працювати тільки коли є доступ повітря, коли є кисень. Далі багато виробничих процесів потребують кисню, наприклад, виробництво чавуну, сталі, інших металів, виробництво мінеральних добрив, вибухових речовин, пластмас. Кисень необхідний для зварювання і різання металів.
Можливо, ви бачили на будівництві, коли ще не підведено навіть електричний струм, у працівника є балони. З одного виходить кисень, а з іншого ацетилен. І при цьому згоряє ацетилен, розвивається висока температура, і електрозварник може зварювати деталі, різати і так далі. Ну і без кисню не можуть працювати такі люди таких професій, як пожежники, космонавти, пілоти, підводники, водолази. В них кисень в балонах використовується. І якщо згадаємо медицину, і особливо про ковід, ми все на світі знаємо, знаєте, що кисень рятував життя багатьох людей, і там, де його було недостатньо, траплялися дуже страшні випадки, люди гинули навіть. І, можливо, вам доводилося пити кисневі коктейлі, пінки із настоїв трав, які все це має лікувальний ефект. А в лікарнях хворим чи ослабленим діткам, які тільки народжуються, використовують кисневі палатки, кисневі подушки. Тому можна зробити висновок, що застосування кисню ґрунтується на його властивості підтримувати дихання і процеси окиснення або горіння. Але ми дихаємо, використовуючи повітря. І дуже важливо, щоб це повітря було чисте, щоб там не було шкідливих речовин. Ось така загадка: куди вступиш, сюди маєш, хоч не бачиш, а вживаєш. Це про повітря або ще. Повітря, діти, цінність надзвичайна. Для нас це існування джерело. У ньому вічна сила життєдайна. Живих істот без нього не було. Якщо людина без їжі може обійтися місяць, без води кілька днів, ну, тиждень, то без повітря ми можемо обійтися буквально хвилину-дві. Це залежить від тренованості організму. Для нормального існування треба, щоб кисень був чистим. І особливо шкідливими є викиди промислових підприємств, транспортних засобів, це викидання сажі, оксидів сульфуру, нітрогену. І це завдає шкоди не тільки людині, а взагалі всім живим істотам, і рослинам, і тваринам. Тому чистота повітря набуває всесвітнього масштабу. І так, я вам тут пропоную підготувати такі проекти навчальні. Перша тема називається «Проблема забруднення повітря та способи її розв'язання». І друга – поліпшення стану повітря у класній кімнаті під час занять. Ви можете працювати над цим питанням протягом місяця, навіть більше. Якщо ви Підготуєте матеріали цікаві з малюнками, з фотографіями, то це тільки підвищить вашу оцінку. А поки що, ну, такими мірами, які сприяють вирішенню проблеми чистоти повітря, я хочу сказати, що є таке вирішення таких питань: створення безвідходних технологічних процесів. Якщо виробляється якась продукція, то все це має бути відходи утилізовані, вода очищена, забороняється викидати воду водойми природні, якщо вона містить якісь домішки. На таких підприємствах є лабораторії, які досліджують склад води, це я про воду. А якщо щодо повітря, то встановлюються фільтри, які затримують шкідливі речовини і не викидають їх в атмосферу. От, наприклад, транспортні засоби. Міліція слідкує за тим, щоб машини не забруднювали довкілля. І є такі станції, де проводять дослідження вихлопних газів. І якщо там вміст чадного газу чи сірчистого газу СО2 чи інших перевищує, то таких водіїв штрафують, машину ставлять на штрафмайданчики і дбають про те, щоб не забруднювали довкілля. Так, і великі потужні підприємства намагаються будувати не в межах міста, а поза містом. Як ви думаєте, чому такі заводські труби високі? Це для того, щоб, якщо там і є якісь отруйні речовини, щоб вони викидалися високо в небо, і поки вони там дійдуть до землі, то вони будуть розсіватися і менше будуть забруднювати довкілля. Але краще, щоб такого не траплялося. Деколи можна бачити, як із заводської труби викидається оранжевий дим. Його називають ще лисячий хвіст. Скоріше всього, що такий дим містить НО2, нітроген 4 оксид, а цей оксид негативно впливає на серцеву та легеневу діяльність людини. Він дуже шкідливий. Ще один із напрямок вирішення чистоти повітря в містах – це створення заміських кільцевих шляхів для транспорту, тобто, як ми кажемо, об'їзні дороги, щоб через центр міста не йшли вантажні автомобілі і не забруднювали довкілля. І є спеціальні знаки, які забороняють в'їзд вантажним машинам в центр міста. І ви, можливо, бачили, що в літню пору, коли особливо висока температура, то такі Вантажні грузовики стоять перед в'їздом в місто і чекають нічного часу, коли асфальт не буде таким чутливим до їхньої ваги. Ну так, далі. Міський транспорт намагаються переводити на електротранспорт, щоб не автобуси їхали містом, а трамваї, тролейбуси. Тепер з кожним роком збільшується число електромобілів, які використовують джерело енергії, електричний струм, а не бензин чи газ, чи природний газ. Так, і, звичайно, велика увага приділяється озелененню міст і сіл, тому що рослини мають здатність поглинати такі газоподібні речовини, пил і цим робити повітря в місті чистим. І ви повинні пам'ятати, що листя, яке падає осінню з дерев, не можна спалювати, бо при спалюванні такого листя повітря виділяється дим, який містить дуже багато отруйних речовин, які рослини листя поглинули із вихлопних газів. І це дуже-дуже небезпечно. Таке листя і рослинні відходи необхідно вивозити на сміттєзвалище, щоб там вони перегнивали чи певним чином їх утилізують. Ось така тема сьогоднішнього уроку. І так, ви працюйте вдома над такими проектами, які вам я сказала. Домашнє завдання опрацювати параграф 26 уже повністю і домашнє завдання скласти вправи. Давайте ми ще запишемо 14 лютого, можливо, когось 15-го цей урок буде, чи 16-го. І так, тема застосування кисню, проблема чистого повітря. Проблема чистого повітря. Ну і для тих, хто ще має труднощі в виконанні письмових вправ, я просто нагадаю, як складати рівняння реакцій. І так, перше, реакції розкладу ми вчили. Розкладу.
Наприклад, С4H10 дорівнює Т градусів, розкладається на прості речовини С плюс H2. Тут 10, але пишемо H2, тому що водень має завжди двохатомну молекулу. Урівнюємо. Тут 10, тут 2, ставимо коефіцієнт 5, тут 4, ставимо 4. Ще NH3 дорівнює N2 плюс H2, тому що прості речовини утворені атом нітрогену, і гідрогену має двохатомну молекулу. Урівнюємо N, H стало 6, ставимо коефіцієнт 3. Так, це я вам нагадала, що є такі реакції, які називаються реакціями розкладу. Давайте ще гідраргірум 2О дорівнює гідраргірум плюс О2. О, тут 1, тут 2, ставимо коефіцієнт 2. Гідраргірум тут стало 4, тому ставимо коефіцієнт 4. Друге, реакції сполучення. Сполучення, тобто навпаки реагує дві простих речовини, наприклад, N2 плюс магній. Такого ми ще не складали, але знайте, що метали пишуться на першому місці, не метали на другому. N в даному випадку має валентність 3, магній 2. Спільне кратне 6, 6 плюс на 2 буде індекс 3, 6 ділено на 3 буде індекс 2. Урівнюємо магнію 3, N2 і тут N2. Ось вам реакція сполучення. Ще одну якусь реакцію, наприклад, С плюс H2 дорівнює С H. H має валентність 1, С 4, тому це H4. Урівнюємо тут 4, тут 2, ставимо 2. Така реакція можлива при нагріванні, та й ця при нагріванні. І ще й каталізатор тут необхідний. От вам реакція сполучення. Третє, що ми вчили, так, давайте поставимо дужку, щоб не... Так, третє, реакції окиснення. Окиснення, тобто взаємодія речовин з киснем. Причому окиснюватися можуть і прості речовини, і складні речовини. І так, окиснення обов'язково О. Пишемо О2 плюс телур, наприклад, такий незнайомий вам елемент, але якщо необхідно, ви можете заглянути в таблицю Менделєєва і знайти, як він пишеться, його символ. Телур О. У О валентність 2, О завжди пишеться на другому місці. Телур в шостій групі, тому має валентність 6, спільне кратне чисел 6 і 2 – 6, 6 поділити на 2 буде 3. Урівнюємо О. Тут 2, а тут 3. Де не парне, робимо парне. Тут ставимо 3. Телуру стало 2, ставимо 2. Наступне О2 плюс С3H Що 4 дорівнює. Пам'ятаєте, я говорила, складна речовина оксиген окиснює один елемент і оксиген окиснює інший елемент. І коли окиснюється карбон, утворюється знайомий вам вуглекислий газ. Коли окиснюється гідроген, утворюється вода, знайома вам речовина. Урівнюємо. Тут це 3 атоми, тут 1, ставлю 3. H4 ставлю 2. Рахуємо О. 6 плюс 2. Давайте покажемо, звідки береться 6 О. Ось 6, і тут 2. 6 додати 2 буде 8. Тобто і тут повинно бути 8, отут має бути 8, тому множимо на 4 двійку і отримує 8. Реакції окиснення складної речовини. Так, і ще останнє, наприклад, таке. Здійснити перетворення ланцюжок. Бачите, я потрошечку кожного завдання навожу вам. Здійснити перетворення, здійснити перетворення. Ну, наприклад, ось таке. Є N2, з нього отримуємо NO, а з нього отримуємо NO2. Цей ланцюжок такий коротенький, містить всього два рівняння. Перше рівняння є N2, пропускаємо місце, необхідно отримати NO. Друге рівняння є NO, ось зліва, необхідно отримати NO2. А тепер починаємо думати. Тут є N і тут N. Тут нове появляється О. Це означає, що необхідно додати О. Але О – це речовина двохатомна, О2. Не треба ставити валентність. Я написала, ці формули написані правильно, тому тільки урівнюємо, ставимо коефіцієнт 2. Тут ми знаємо таке, що один оксид під дією кисню здатний перетворитися в інший оксид з більшою валентністю. Урівнюємо тут 1 і 2, 3, а тут 2, де непарне, робимо парне. Урівнюємо N, ставимо 2, рахуємо О. 2 на 2 – 4, 2 плюс 2 – 4. Ось таке. Жодного уроку у нас без вправ не обходиться. Так, я сподіваюся, що ви можете після цього уроку, прослухавши мене і ще прочитавши параграф, розповісти детально про застосування кисню, про його біологічну роль, про проблему чистого повітря і що ви ще краще готові до контрольної роботи, яка буде незабаром. Тобто ви вмієте виконувати ось такі вправи. Ну, можна ще ось назвати цей оксид можна назвати, хай буде хоча б одне, цей оксид називається телур 6, змінна валентність обов'язково необхідно вказувати, телур 6 оксид. На цьому ми завершуємо наше заняття. Я бажаю вам всього доброго, гарних оцінок, міцного здоров'я, оптимізму і здійснення всіх ваших планів. До наступних зустрічей. Зупиняємо і завершуємо наше заняття.